Тут погляньте, як він влаштований. Серворуль повністю відрегулював під себе, як це зручно. Відрегулював, зафіксував, все, руль зафіксований. Друге, комфорт сидіння тут з амортизатором, підсиділ тут амортизує, поглянь, яке тут зручне силіконове сідло. 28 колеса, резина швальба, пістоновані усилені вода, поглянь, який тут овід тільки. Повноцінні крила, замочок на заднє колесо, він просто вбудований в раму, покажи це. Тобто раз заблокував, дістав ключик, все, велосипед більше не поїде. Ну, звичайно, можна зробити хіба що собі ще один дублікат. Захист на ланцюг, також ні однієї тріщинки, все збережено. Планетарочка тут, до речі, Nexus Shimano на 8 передач. Ззаду, до речі, ролерні гальма. Він в цілому алюмінієвий. Поглянь, і ще й дамка. Зручно закинути ногу, відрегулювати одразу ж руль під себе. От я зараз відрегулюю під себе. По висоті також можна його підкоригувати і зафіксувати. Вилучка тут амортизаційна, є тут декілька міліметрів ходу, покажи це. Тобто це також додатковий комфорт. Ціна такого велосипеда всього лише 8950. Поглянь, тут ще заїхали кілька новиночок, тому зараз будемо їх знімати. Ви обов'язково підписуйтесь, бо вони дуже ліквідні.